От ми тут бачимо такий чарівний апарат, як піано-коктейль, тобто апарат для змішування коктейлів, інтегрований в піаніно із тексту Бориса Віана «Шумовиння днів». Це прирочено до того, що восени у Франції виходить в прокат фільм за шумовинням днів, знятий Мішелем Гондрі. Це, по-моєму, дуже така цікавий епізод, коли один дивак, один такий дуже обдарований, але такий екстраординарна людина знімає фільм за текстом іншої людини. І це дуже цікаво, тому що це дійсна декорація, яка присутня буде у фільмі. У фільмі, я думаю, він дійсно змішує коктейлі, але тут, на жаль, просто можна на ньому пограти, подивитися, як він звучить і як реагує апарат. Подивимося, чи вдасться змішати коктейль. Ну, коктейлю не виходить, можливо, мої нульові музичні обдарування тому причиною. І якщо тут заграти щось дійсно, якусь таку важливу, якісну річ, то, можливо, щось вдасться змішатися. А ось, ну, зараз ми бачимо позаду афішу майбутнього фільму, а тут приурочені обкладинки з текстів Віана. Як на мене, просто чудовий, блискучий зразок книжково-кінематографічної промоції.